Всім доброго дня! На каналі Моє господарство. Хто ще не посадив клубничку, хто любить їсти клубніку, будь ласка, замовляйте саджанці. Ось пакуємо якраз нашому підписнику саджанці клубніки Азія. Ось подивіться, які, які коріння гарні, які товстенькі, гарненькі е, ці кущики. Я вже їх обібрала. Ось такі кущики. Подивіться, о, оце все, ви знаєте, як садити, оце все зрізаєш, свіженькі, молоденькі, жовтенькі корінчики. Це зараз буду пакувати посилочку її ось на відправку ось, в ящику. Хочу ще сказати, з чим я обробляю. Чим я обробляю клубніку. Ось зараз треба обробити мідним купоросом, бордовською смісю, да? Або хлорокис міді, ось такий. Ось, пройтися. А потім обробити від кліща. Да, зайдете там, де сад, все для саду, захист рослин, вам все розкажуть. Ось такий твікс від кліща, щоб не бив ягоду. Тим самим і обробляти можна і маліну. Так само, ось буде, вже листочки появляються, треба обробити пагони маліни. Оцим ми зараз займаємося. Да, зараз у нас активна посадка йде клубніки на городі. Так що, хто бажає, будь ласка, замовляйте Хоней, Азія, ще трошки фльору у нас є, можемо, хто там бажає посадити. Да, ось такі корінчики гарненькі. Да. Це хороші. Так що ми будемо пакувати ще нашому підписнику, хай садить і має ягоду, а хто бажає, дзвоніть. Телефон є під відео. Все.